Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. На індивідуальній консультації із підписником я розбирав помилку, яку він зробив. У моєму відео з назвою «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми», а також у відео «Золотий період для pelargonium, не прогавте цей час», відео для спонсорів каналу доступне. Повна інструкція була надана в цих відео, як комбінувати препарати монокалійфосфат, хелат заліза, сульфат магнію, аби досягти яскравого квітування і гарної зимівлі всіх рослин. Тобто і взимку, і влітку такі схеми мають перевагу. Проте є помилки, які допускаються дуже часто. І сьогодні ми поговоримо про найрозповсюдженіші комбінації, які не варто повторювати при бакових сумішах або просто коли ви використовуєте одне добриво з іншим. Значить, будь ласка, забувайте про такі комбінації, наприклад, як хелат заліза, я буду писати просто залізо, плюс не можна його змішувати із препаратами фосфору. Тобто, наприклад, це хелат заліза і монокалійфосфат. Я пишу МКФ. Така комбінація заборонена, тому що залізо і фосфор – це антагоністи. А підписники, які вже просунулися у вирощуванні рослин і роблять водопідготовку, отримують гарні результати. За неврахування такого правила можуть допустити неявну помилку, яку саме. Наприклад, залізо полюбляє, щоб кислотність була менша, кислотність води. Тобто ви можете додавати кислоти. І оскільки фосфор антагоніст заліза, був такий випадок, коли на індивідуальній консультації ми розібрали, а чому рослини у теплиці, тому що людина займається професійним вирощуванням рослин, а стали жовтіти. Жовтіти вони стали тому, що в якості підкислювача була використана ортофосфорна кислота. Звісно, ортофосфорна кислота містить фосфор, який пригнічує залізо. Не можна цього робити. Це перша заборона, яку ви маєте знати. Друга заборона дуже поширена, це препарати, наприклад, сірки та калію. Той же самий, наприклад, сульфат магнію. Тобто я пишу сіра і калій. Це теж комбінації, які не варто використовувати одночасно або відразу один після одного, не давши щонайменше прийнятний інтервал для того, щоб попередній елемент повністю використався. Тобто це може бути той же самий сульфат магнію і, наприклад, калієва селітра. Ось такі комбінації використовувати не можна. Да, заліза, вибачте, сірка допоможе у засвоєнні азоту. І дуже часто на індивідуальних консультаціях теж я розповідаю, що якщо не засвоюється азот, псується земля, це означає, що у субстраті виснажились, вичерпались запаси сірки. Без сірки азот не засвоюється, скільки би його не давали. Його будуть засвоювати бактерії, різні патогени, мікрофлора, мікробіом, але рослині він не дістанеться. І що стосується, наприклад, препаратів цинку, той же самий фосфор і ортофосфорна кислота уже вам дають заборону на препарати цинку. Цинк є передвісником ауксину. Якщо ваші живці погано вкорінюються або просто рослини пригнічені, тобто сама верхівка має таку форму, що нижні листки розвинені, а далі йде тоньше, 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 і листочки отут взагалі недорозвинені, і, можливо, навіть вони і жовтішають, і ось оця верхівка погано зростає. Вони можуть бути навіть ось такої покрученої форми, ось оці листки. Це жодне не вірусне захворювання, це якраз і ознака того, що на рослині є нестача по цинку. І якщо нестача по цинку у вас є, а ауксину гормони виробляються у вас недостатньо, тому ви маєте брати препарати цинку, можете брати сульфат цинку, а можете брати містер цвіт антихлороз і знайте вже, з чим його не можна змішувати. Якщо ви хочете дізнатись про ті схеми, які я використовую, переходьте у плейлист добрива. Там я ділюся всіми напрацюваннями комбінації і бакові суміші з фунгіцидами і інсектицидами, які значно спростять вам життя, а рослини при цьому зростатимуть краще. До зустрічі у нових відео і буду вдячний за питання і підтримку у коментарях. Всім гарного дня!